Колись на Сумщині мені розповідали старожили, що орлики спровадив Пилип Орлик десь з заморських країв, але у нас на Путильщині, Рахівщині і в нас у Космачі цих орликів є багато, ростуть по царинках, по узбережжях рік. Це дуже лікарська рослина, яка лікує коліти, яка лікує жовтяницю, печінку, селезінку, навіть імпотенцію. Дуже легко розмножується, насіння має дуже гарне. Вони вже відцвітають, тут утворюються такі насінини у цих е, перецвілих орликах. І через те, що ця рослина дуже лікувальна, її масово викопували як корінь, так траву, і вона почала масово зникати, але натомість вона почала поширюватися на квітниках у наших селян. І таким чином орлики у нас і далі квітують на українських землях. Підписуйтесь на мій канал.